Я не вважаю, що Китай формує собі табір. Він ніколи цього не робив для себе за визначенням. Ми з колегами там разів дванадцять прокачували цю тему, і я пам'ятаю, коли у двадцять четвертому році навесні, влітку Китай був активним у геополітиці, не так, як нині. Нині його так не дуже чутно. Ми постійно у наших дискусіях все-таки зверталися до Китаю. Ну, не можна було його полишити. Дійшли висновку всі, фактично одноголосно, що Китай не формує собі союзів. Китай формує Китай. Великий Китай.
Є навіть така фраза «Китай дружить тільки з Китаєм».
Так. Тому е, сьогодні справді Росія, можливо, б і прагнула б створити якусь коаліцію антизахідну. До певної міри це їй вдалося зробити з Північною Кореєю. Але Північна Корея теж має багато проблем. Ну, вони підтягнули свій В П К, дійсно, і грошей трішки заробив Кім Чен Ин саме на російсько-українській війні, але це не є визначальним фактором загалом для успішності Китаю, Північної Кореї як такої на саме Корейському півострові. Тому говорити про те, що союз цих двох держав став основою якогось великого, якоїсь великої коаліції, і до неї віднести Китай і Іран можна, але в них ситуативні партнерські відносини. От якщо брати, наприклад, Китай, Іран, Саудити, підписана угода, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь, березень, мабуть, двадцять третього року, да? Тристороння, можливо, можу помилятися в датах, але не настільки суть важливо, це вже було перед широкомасштабним вторгненням, де Китай нібито замирив саудитів з Іраном. Класна історія ж для Близького Сходу. Але, знову ж, Китай тримається на відстані від Ірану. Він тримається на відстані від Росії. Він говорить публічно, а ми не співпрацюємо дуже сильно з Північною Кореєю, хоча там зовсім історія не та. Тобто Китай – це про Китай. І Росія весь час намагається продати цю всю історію як антизахідна коаліція.